А демілітаризація Чорноморського регіону. Запитання, до речі, з Миколаєва. Це стратегічні, це кораблі, це, може, військові кораблі, там можуть будуватися. Це Крим і Чорноморський флот, не наш. А ви пропонуєте демілітаризувати південь України. А що буде захищати Україну з півдня?
А, ну, на жаль, напевно, чуть-чуть е, е, наша шановна респондентка перепутала. Такого, такого в нашій програмі немає.
Нема.
Про демілітаризацію
Я щойно прочитала там таке в інтернеті.
півдня України.
Там було таке написано.
Ну, такого немає в нашій програмі. Можливо, це...
Ну, друзі, чого ми сперечаємося?
<laughs> Оце якраз про, про...
Якщо у когось є, є ноут, в інтернеті це десь написано, будь ласка, зайдіть просто зараз.
проблематика.
Знайдіть цитату і через кілька хвилин ми повернімося, і або ця цитата є, або її нема.
Давайте повернемось до цього запитання.
Це ж дуже просто.
Повертаючись до нещодавньої дискусії декілька хвилин тому, екран, на якому виведений ваш сайт, зелені виступають за проголошення Чорноморського регіону зоною вільною від ядерної зброї і за поетапне перетворення регіону на демілітаризовану зону. Це проект.
Е,
Це проект.
да.
Це проект, але ми знайшли
Партія, програма, розділ третій, безпека, оборона, міжнародні відносини.
розділ третій.
Чому ж це проект?
Ну, я, це стосується якраз Чорноморського флоту, і це, якщо конкретно по Чорноморський флот, звичайно, постійний нейтралітет не передбачає базування жодних е, воєнних баз іноземних держав е, на, на території нашої країни. Тому це, ну, абсолютно логічно. А